Цукерка, розпаковка. Чуєте, тривога в Полтаві, це вже, мабуть, сьома чи восьма за день. Прочитала новини з Кривого Рогу. 13 загиблих, да, друзі, з Кривого Рогу дуже співчуваю. Царство небесне загиблим. Ну, страшна трагедія насправді. Коли вже це закінчиться усе. Розпаковуємо цукерку. Розпаковуємо цукерку. Відволічемося. Відволічемося. Від того, що будемо плакати, нічого не поміняється. На жаль. Якби щось помінялось, то можна було б плакати цілими днями. Так, дівчатка, дивимось. Я дуже добре, що виставила зарані те, що я купила цю цукерку. Бо мені стільки написали, в принципі, всі люди розуміють, що, ну, купила, то й купила. Да, хтось пише, що я дуже багата, бо можу дозволити собі витратити, це чек, 72 гривні на цукерку. За 1300 майже за кілограм. Хтось мені написав, що в Рошені ще дорожче, по 1500 є цукерки, але добрі. А цю я не знаю, чи добра. Хтось мені написав, що чи не що. Спитала, на що я її в кульочок запакувала. Скажу, що це все комплекси. Понімаєте, якби я її так десь поклала незаметно, там, то могли б подумати, що я її чи вкрасти збираюся, чи ще щось, а так вона в кульку з чеком, з усім. Ну, це мої особисті оці заскоки і комплекси, щоб ніхто ж не подумав, що я погана чи якась не така. Дивіться, а що це таке? Потрусила цукерку, а з неї вже що? Ой-ой-ой, а з неї вже щось сипеться. О, понятно. Цукерка вже висипається. Так, давайте її розпаковувати. Подивимося. Що ж, о, <laughs> що ж це за цукерка така, кілограм яких коштує 1300. Понятно? Так, всі бачите, да? Так, мандаринка. Хтось мені написав, що нащо куплять мандаринку в шоколаді за 1300, тобто 70 гривень, якщо можна взяти мандаринку, зварити сироп, вмочити її в сироп, вмочити розтоплений шоколад, можна. Вообще не вопрос. Зараз попробую, якщо мені сподобається. Кстати, хтось написав, що вже їв такі цукерки, що вони приторні і несмачні. Як не облизать бумажку з цукерки, га? Ну як її не облизать? Як? Як?
Не буду облизувати. Отак, не хватало. Виробник. Хто в нас виробник? Та ну що ж тут можна прочитати? Та нема тут виробника. В общем, хто зна, хто виробник. Дівчата, о боже, рука вже вся в шоколаді. Я так підозрюю, що це якась арабська фірма. Так. Цукерку будемо таки різати, попри те, що вона сама при натисканні на неї нормально так обсипається. Да? У магазині, то я показувала відео попереднє, зараз його теж поставлю, ось гляньте. Таке враження, що їх хтось з людей розпаковував. Бо дуже ж цікаво, що ж це за цукерки такі за 1300, тому люди тихенько їх розпаковували, щоб позаглядати. Або зверху спеціально поклали продавці магазину там парочку, просто щоб люди побачили і не этот. Ну що, попробуй шоколад. Ну що, я не можу сказати, що це шоколадна помадка чи шоколадна глазурь. Більш-менш пристойно. О, дивіться, як воно обдирається легко. Хоп. Дивіться, хоп. Це ціла мандаринка навіть у шкурці, ви бачите? Це малюсінький мандарин. Повністю у шкурці. От я не можу понять, це справжній мандарин чи... А ну, ой, вже щось тече з нього. Чи косить під мандарин. Щас. Щас ми його розріжемо, дівчата. Це ж не стільки пожрать, це відволіктися і пізнати щось нове. Розрізаємо. Так. О. Хоп. Дивимося. А ну, всередині таке, як мандарин. Ви бачите? Дуже схоже на мандарин. Прямо у шкурці. Ну, це собака. Ну, звісно ж, я починаю оцей, і він починає мішати мені. Щас розрізаємо. А сиропу не пожаліли. Воно прямо аж все, аж я не знаю. О, боже, який солодкий сироп. Подивіться, щас. Ой. Так. На що воно похоже? Скажу відразу, з'їла з задоволенням. Мені сподобалось.
Я не знаю, дівчата, це якесь дуже може бути класне варення. Хто вміє, хто варив варення з мандарин в шкурці ціляком. Ну, начинка дуже класна. Вона не суха, як цукат, вона не хімічна. Це однозначно мандарин. Це точно мандарин. Це, ну, знаєте, як цукати, під видом цукатів продають якесь желе пекельне. Суха, оце точно мандарин. І він смачний. От він смачний, я нічого не можу сказати, я однозначно їм, ну, блін, дуже, ну, мені сподобалося. В принципі, прямо зараз мені пишуть: Тетяна Антоненко, зайдіть в Рошен, там по 1500. Да. Тепер знаю, я не заходжу в Рошен, просто я його не дуже люблю. В общем, шоколад, це з'їла тільки що, нормальний. Оця штучка смачна. Єдине, їсти це треба вдома або в компанії близьких друзів. Тому що ви уявляєте, як ви будете гризти отаку огромну шоколадку на людях. По-перше, вона тече. Всі ж вже побачили, вона вся ось, ну, в общем, вона витікає. По-друге, откусить елегантно не вийде, шоколад обсипається. В общем, дома за кавою смакуючи можна, а на публіці, мабуть, ні. Щось нове треба пробувати. Не відкладати на завтра. 70 гривень купили, поділили на всіх, попробували і трошки, трошки розвіялися, трошки відволіклися. Я знаю, що в окопах солдати не відволічуться. Ну, а я от з'їла цукерку і зараз на 10 хвилин відволіклася. А зараз почну знову читати новини. Ну, таке життя якесь, я не знаю, як правильно, ніхто не знає, як правильно, щоб і не впадати в відчай, і не жити отбитим якимсь своїм життям, поки таке страшне коїться в країні. Але маленькі радості, ну да, я собі дозволила, я купила собі цю цукерку. І, до речі, питання до експертів. Ох! Мама привезла щавлю мені. Ну, його, бачите, трошки. Ой-ой-ой, боже, щавель упав у шоколад. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ось. Що робить зі щавлем? Я вийшла з того віку, щоб його просто хрумкати. Знаєте, в дитинстві рвали і їли. Куди його діть? Помідорів, огірків у мене зараз немає, бо я не люблю зимою чи ранньою весною ці нестиглі помідори. Куди щавель? На хліб з маслом його до ковбаси, пиріг з ним запікати. Щавель взагалі запікають в пиріг чи ні? В общем, лежить трошки щавлю. Якщо я до завтра до вечора не придумаю, що з ним зробити, то мені його прийдеться викидати, а мені не хочеться. Я таке не люблю. Отак.
Цукерка добра. От добра і все. Живіть кожним днем, бо він може бути останнім. І що мені робити зі щавлем? Порадьте, будь ласка. Його зовсім трошки, але викидати я його не хочу. А просто так сісти і влупити півпакета щавлю я теж не можу. В общем, <laughs> ой, Боже, яка я скажена людина, чесно, іноді як подумаю на себе, ну яка є, дівчата, яка є. Спокійної вам ночі. Кривий Ріг, дуже співчуваю. Дуже.